Другое послання, четверта глава. По сьому, мая милость Божу, ми маємо законне служення, пише Павел. Зато не униваємо. Но ми проповідуємо, не прибігає к хитрості, не іскажаємо, не нарушаємо славу Божого, а відкриваємо істину, представляє себе совісті всякого чоловіка перед Богом. Но якщо й закрито наше благовіствування, то закрито для погибаючих. Почому? Бо благовіствування і для тих, хто і в церкві не чує Слово Божє, і на вулиці не чує Слово Божє, то люди погибаючі. Не взирає на возраст, це якась юна людина, це старенька бабка, но кить немає опита молитися, де би не прийшла, її серце закрито, очі закриті, і вона нічого не розуміє. Іменно з таких людей потім забирають у секти, у розколи, в унії. Но, каже Павел, наше благовіствування відкрито для наших людей. Вони слухають нашу проповідь, чують Слово Божє, радуються. Вони на одному диханню приймають чтення Євангелія апостола. А от для невіруючих наша проповідь закрита. У котрих Бог віка сього, Бог сатанінський, осліпив уми, щоб для них не восіяв світ благовіствування в славі Христа. Христа того, котрий є образ Бога невидимого. Ібо ми не себе проповідуємо, каже Павел, но Христа Ісуса Господа, а ми раби ваші для Ісуса. Бо і в фінішові слов нинішніх каже Павел, Бог, повелівши із тьми восіяти світу, озарив наші серця, даби просвітити нас познанням слави Божої в лиці Ісуса Христа. Но то, що нам Бог подарив, ми слідкуємо за тим, що не себе проповідуємо, як сектанти, кожна групка вже вони свого мають свою релігію, своє учення. Да, їх реєструє держава, бо обязана реєструвати, бо держава не сміє вмішуватися в містичну сторону любої релігії. Приходять люди, реєструються десять чоловік, і вони лише кажуть, яка їх релігія, як вони вірять чи не вірять, то не діло державних чиновників. Господня воля так дала, що іменно наша православна канонічна церква хоч і реєстрована наряду із сектантами у нашій державі, но ми маємо небесну реєстрацію і безперервна зв'язь єпископства до сьогоднішнього дня, чим і являється Наша церква канонічна, спасительна, щоб і ми і сьогодні, коли нам іграють роль, що, мол, ви приймайте, говоріть, отказуйтеся від когось, якщо ми адміністративно свободні і в Києві управління наше, то всі остальні аргументи проти нас являються чистої води сатанізмом і фарисейством. Господь нині повторяє через апостола Павла, що ми проповідуємо Христа, от котрого благодать Божя нерозривно передається до сьогоднішнього дня. А потому, будучи такою церквою, ми, люди, котрих Бог із тьми перевів у світло, уже не хочеться вертати в тьму. Но коли ми отримали віру во Христа Ісуса від Кирила і Мефодія, то тисячу сто п'ятдесят років всякі различні сатанінські ідеї, теорії не могли вибити з наших людей віру. Пройшли тисячу сто п'ятдесят років, а нині наші люди безошибочно определяють, це секта, це розкол, це унія, а й це істинна церква. Не випадково церква православна, щоб безошибочно определити, ще має свої елементи, но всегда, щоб узнати в церкві, що це за релігія, всегда диякон возглашає, еще молимся о здравии блаженнейшого митрополита Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви, щоб віруючі добре знали, що вони прийшли в істинну церкву Христову, а не в якусь секту або конфесію, яка є реєстрована законно і називається і православна, но таковою не являється по суті. Божа Мати, отдавая честь празднику Успенію Твоєму, ми видимо і розуміємо, що християни, подобно тобі, не помирають. Вони просто в цьому світі засипають, заснуть сном і вже відкривають очі у вічному світі. Поможи нам, щоб ми і наші люди не послухали чужинську проповідь або чужинські аргументи, особливо від чиновників, котрі поняття не мають і суті поняття не мають, що таке подлинна духовність, що таке віра, тому що всі наші ті, котрі нам додівають, не мають відповідної освіти, ні духовної, ні опита церкви. А значить, для нас їхні аргументи, навіть якщо вони, наприклад, член якоїсь державних комісій і експертиз, для нас то не є аргументом і авторитетом. Євангеліє, Слово Божє, учення церкви – вот що є для нас головне. І так, перебуває таки у вірі, як і наші предки, не будемо боятися ні гонені, ні ужені, ні оскорблені. Бо ми то все пережили, і наші предки вказали, не мож боятися, бо сатана в тому і Деколи виграє, що наганяє страха на людей, а чоловік перепужений часто перестає бути віруючим, і де го приліпили, де го загнали, там і вірує, но медленно пропадає. Но тільки сильні християни, котрим постійно жужжить телевізор, або інтернет, або газета, що ваша віра недобра, а люди крест на себе і йдуть до істинної церкви, бо лиш так поступаючи, безошибочно знати, де в Ужгороді у нас істинна лікарня міська, знаємо і лікаря в лице. Не підемо в ніякий другий подвал, якусь там другу організацію, но безошибочно знаємо адрес міської лікарні, ідемо туди. Так і безошибочно знаємо адрес православної церкви, храмів наших, так лиш перебуває в них, совершаємо діло спасіння, а в вічності в'єдно з Іринеєм Ліонським нині празднуємо, і зо всіми святими нашої церкви зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.